Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині провели в останню дорогу воїна Сергія Зімича. Із полону повернули ще 25 українських воїнів. Радники Трампа прогнозують мирну угоду для України уже за кілька місяців. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Так, 14 січня на Волині в останню дорогу провели загиблого захисника Сергія Зімича, 1999 року народження. Про це повідомили на сторінці видання «Нове життя. Новини Любешівщини». Сотні людей прийшли віддати герою останню шану. Не стало відважного воїна 8 січня під час виконання бойового завдання на території Курської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У селі Заболоття Ковельського району 15 січня у чоловіка в руці вибухнула граната. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у обласному центрі екстреної медичної допомоги. У момент вибуху біля чоловіка була його жінка. Вона отримала вибухову травму, вогнепальні множинні осколкові поранення шиї, обличчя, дотичні вогнепальні осколкові поранення, закритий перелом кісток правого передпліччя. Госпіталізована у профільний заклад охорони здоров'я. Чоловік 45 років з діагнозом травматична ампутація правої китиці, вогнепальний перелом кісток передпліччя, множинні вогнепальні осколкові поранення шиї, обличчя, плеча також був госпіталізований. У поліції повідомили, що на місці продовжує працювати слідчо-оперативна група та встановлювати деталі інциденту. Луцький пологовий будинок реорганізують, приєднавши до міської лікарні. Про це стало відомо 15 січня під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. Як пишуть журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», у проєкті рішення дається доручення управлінню охорони здоров'я міської ради підготувати проєкт рішення про реорганізацію комунального підприємства «Луцький клінічний пологовий будинок» шляхом приєднання до комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади» та винести на розгляд сесії Луцької міської ради. Також у тексті йдеться, що приєднання пологового до медоб'єднання необхідне для збереження статусу кластерності медоб'єднання громади та збереження кадрового потенціалу пологового будинку.
14 січня зранку до поліції Володимира звернувся місцевий мешканець про те, що з його власного подвір'я викрали транспортний засіб «Пежо». Про це повідомляє Головне управління Національної поліції у Волинській області. Автівку виявили за кілька десятків кілометрів, менш ніж за півгодини. За кермом перебував 30-річний молодик, який не зміг пояснити, навіщо викрав авто. Фігурант мав ознаки сп'яніння та пройшов освідування. За скоєне йому тепер загрожує до 5 років ув'язнення. Тривають подальші процесуальні та слідчі дії. Військовослужбовці Волинського прикордонного загону припинили спробу незаконного перетину кордону 24-річним жителем Ковельського району. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Інформацію про ймовірного правопорушника оперативники Держприкордонслужби отримали заздалегідь. Тож днями в ході проведення перевірочних заходів у контрольованому прикордонному районі наряд здійснював контроль документів у пасажирів рейсового автобуса, який прямував з обласного центру до одного з населених пунктів Ковельщини. Вийшовши із транспортного засобу, один із подорожніх вдався до втечі. Прикордонники миттєво зреагували і наздогнали молодика. Під час з'ясування причин такої поведінки громадянина охоронці кордону встановили, що останній планував незаконно перетнути держрубіж. До закордонної подорожі ретельно готувався, зокрема, запасся необхідними речима та спорядженням, а також іноземною валютою. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, по всій Україні вранці 15 січня оголошували повітряну тривогу через ракетну небезпеку. Повідомлялося, що переважна більшість ракет рухалися на захід України. Вибухи лунали, зокрема, у Харкові, на Хмельниччині та Івано-Франківщині. Мер Львова Андрій Садовий повідомив про те, що була атакована енергетична інфраструктура міста. Через масовану атаку були застосовані аварійні відключення світла у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях, повідомили в Укренерго. Президент Володимир Зеленський повідомив про повернення з полону 25 українських цивільних і військових громадян, серед яких є захисники Маріуполя та Азовсталі, та ті, хто воював на Курщині. Сьогодні додому в Україну повертаються ще 25 наших людей. Це наші військові і цивільні. Серед них захисники Маріуполя й Азовсталі, а також нашої Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Хлопці мають важкі поранення та хвороби. Кожен із них отримає всю необхідну медичну допомогу, зазначив Зеленський. Прикордонники Подільського загону виявили трьох порушників у Роздільнянському районі Одеської області, які не зупинилися за вимогою. Для їх затримання застосували службового собаку та попереджувальні постріли.
Як повідомили у Держприкордонслужбі, чоловіки призовного віку, мешканці Київської, Львівської та Дніпропетровської областей мали намір незаконно перетнути придністровський сегмент українсько-молдовського кордону. Для реалізації свого задуму порушники звернулися до адміна одного із інтернет-месенджерів. Останній надавав вказівки з навігації до сусідньої країни. Як повідомили прикордонники, чоловіки заплатили онлайн-помічнику по 8 тисяч доларів США. З кожного на криптогаманець. У ДПСУ зазначили, що зупинити порушників вдалося за кілька метрів від кордону України. Президент Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналістів щодо очікувань від майбутньої зустрічі з обраним президентом США Дональдом Трампом, заявив, що серед головних гарантій безпеки, яких прагне Україна, є інтеграція в НАТО та ЄС, суттєва військова допомога, а також ймовірне розміщення на території країни військового контингенту іноземних держав. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на слова Зеленського під час прес-конференції з прем'єром Польщі Дональдом Туском. Ми хочемо закінчити війну справедливим миром. Для цього нам потрібна впевненість, що Росія не повернеться з війною знову проти України. Для нас потрібні сильні гарантії безпеки, сказав президент. У Києві затримали дві групи паліїв, які на замовлення російських спецслужб підпалювали автомобілі військових та залізничні релейні шафи. Як повідомили у поліції Києва, загалом затримали 4 людей. В одну групу входили уродженці Сумщини та Київщини віком 17 та 19 років, в іншу – 20-річний киянин та 26-річний уродженець Луганщини. Свою роботу вони координували з російськими спецслужбами через месенджери. За підпали їм обіцяли грошову винагороду. Усіх 4 фігурантів арештували. Їм повідомили про підозру за 3 статтями, зокрема диверсія і підпал. Четверо завербованих ворогом зловмисників підпалили 6 військових автомобілів та релейну шафу Укрзалізниці. Підозрювані перебували на постійному зв'язку із замовником злочинів і погоджували кожен потенційний об'єкт. Тепер до загальносвітових новин. У Південній Кореї поліція з другої спроби заарештувала відстороненого президента Юн Сок Йоля. Біля офіційної резиденції сталися сутички між протестувальниками, депутатами, а також поліцією та слідчими управління з розслідування корупції. Одна людина отримала поранення. Служба безпеки президента захищала Юн Сок Йоля та не давала пройти до резиденції. Однак президент вирішив здатися правоохоронцям, аби запобігти кровопролиттю. Радники новообраного президента Дональда Трампа визнають, що війна в Україні займе місяці або навіть більше часу. Це значно відрізняється від його обіцянки укласти мирну угоду в перший же день перебування в Білому домі. Про це пише Reuters із посиланням на двох соратників Трампа. За їхніми оцінками, на вирішення питання війни можуть піти місяці. А обіцянки першого дня – це поєднання передвиборчих галасливих заяв із недостатнім розумінням нерозв'язності конфлікту і часу, необхідного для формування нової адміністрації.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.